Сьогодні ми проводимо мандрівку для групи бродівських мандрівників, яка приурочена до Дня Незалежності нашої держави, який святкуємо вже тридцять другу річницю. І ми цю мандрівку проводимо по території геологічно-ботанічної пам'ятки природи Триніг. Тут у нас напрацьований маршрут, називається екологічно-пізнавальний туристичний маршрут. Сьогодні ми багато цікавих об'єктів побачили. Побачили геологічні об'єкти, побачили ботанічні об'єкти і навіть рукотворні. Зокрема, цікавими такими зупинками є, це є витоки річки Стир Джерело, бліндажі Другої світової війни, на які були війська Вермахта стояли. Звичайно, ми говорили про лісових мешканців, про звірят ми багато говорили. І також ми будемо оглянемо мегаліти. Це великі камінці різних всяких химерних форм. Серед найцікавіших це є мертва голова, це є груда рихлого каміння, це є камінь-кат. Ну і, звичайно, сама скеля Триніг. Це скеля, яка стоїть на трьох опорах, як сторожа нашого цього блакитного гарного лісу.
А звідки прибули туристи?
Група туристів – це є всі мешканці міста Броди. В основному це інтелігенція і їхні діти.
Перш за все хотів собі, себе випробувати на маршруті, чи я здолаю. А як попав в ліс, як дихнув свіжим лісовим повітрям, то взагалі навіть питання, чи зможеш, чи не зможеш, не можна було ставити, захоплююче, цікаво. І головне, недалеко від місця проживання. Колись бував тут, але це, певно, вже років з двадцять назад. І таке враження, що якби став знову учнем, <laughs> дивуюся тим речам, які в тебе поруч, біля дому практично, і насолоджуюся.
Від щирого серця вітаємо усіх з Днем Незалежності України, з найкращим святом, яке може бути для всіх мешканців, громадян нашої держави. Ми ініціювали сьогоднішній захід, аби надати можливість відчути кожному, яка є мальовнича, неповторна, найкраща наша Україна, і що недаремно виборюють волю, свободу, незалежність сьогоднішні хлопці наші, її право жити і мати заслугу завдяки їм бути найкращою, найміцнішою і найпроцвітаючою державою. Ми дякуємо Богові, дякуємо Збройним силам України за те, що ми сьогодні мали можливість зорганізувати такий захід за участю нашої молоді, всіх тих, хто був дотичний сьогодні бути з нами разом тут, за те, що вони відстоюють наші кордони, нашу незалежність. Ви разом з нами піднімалися сьогодні на Триногу. Бачите, наскільки красива наша громада.
Ми пишаємось тим, що ми маємо такі терени. Запрошуємо усіх, хто не побував у цій місцевості, бути тут поряд з нами. Ми маємо що показати, маємо чим пишатися своїм українським. І слава Україні, і героям слава, і всіх зі святом!
Звісно, що сьогодні дуже велике свято для нашої держави. І цей захід приурочений е, сьогоднішньому дню. Е, хочу сказати, що дійсно це наша незалежність була віртуальною, але вже багато років у нас йде в країні війна, і тому що ми хочемо бути вільною державою, тому що ці всі роки вони були тільки незалежність на паперах, а нас контролювали Ф С Б, Росія, повністю вони грабили нашу країну. Но коли вони відчули, що ми хочемо дійсно бути незалежними, і вони почали ту війну. Але ми віримо в нашу перемогу, тому що ми захищаємо свою землю. Слава Україні!